Масаж, прийом психолога та фізіотерапевта такі безплатні послуги надають військовому приватному медичному центрі у Дніпрі. Пацієнтів поки небагато, проте планують розширювати допомогу. Інна таранець розкаже більше. Артем прийшов на реабілітацію тиждень тому. каже, проблеми зі спиною має вже 5 років. А нещодавно під ізюмом отримав ще й поранення ноги. Проблеми виникли від постійного ношення бронежилету, а також постійне ношення спорядження. Це викликано з службовими такими. Як то кажуть, службовими питаннями, де ти спиши на землі, де ти там в холодних окопах, роботу центру розпочав лише місяць тому, тож пацієнтів поки небагато. Всіх лікують власним коштом, адже через воєнний стан не можуть підписати договір з НСЗУ аби фінансуватись бюджету. На наша мета це по перше. Повертати устрій тих військовослужбовців, які вже мають досвід уведення бойових дій, тому що, як ми розуміємо, що це ну, зменшує наші втрати. І також одна з основних наших цілей це. Робота з тими військовослужбовцями, які вже вийшли зі строю через важкі травми, порушення опорно-рухової функції, больові синдроми і деякі неврологічні прояви. Ще є порушення, можна сказати, роботи всього організму. І на фоні цього ми змушені. Трошки пристосовуватися до нових обставин в реабілітації. У подальшому медики планують розширити спектр послуг. Для цього збираються залучати інвесторів та подаватися на гранти від іноземних організацій. І на Таринець Олексій Корінів. Новини на Суспільному. Дніпро в Одесі готує.